Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Любі хлопчики і дівчатка, запрошую вас на зустріч. Великодні писанки – це диво із див. Та читання казки Ірини Савки «Лисиччина пасочка». Для українців Великдень – це не тільки різнокольорові писанки і смачна паска. Це особливе свято, коли слідують традиціям і вірять у диво.
Весною є дуже гарне велике християнське свято Великдень. І скоро ми, як і всі українці, почнемо до нього готуватися, розмальовувати писанки та випікати паски і складати великодній кошик. Давним-давно на землі жив незвичайний чоловік, звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Він допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. На жаль, були люди, яким це не подобалося. Не хотіли вони жити в злагоді і любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Його. Але Він витримав всі страждання і повернувся до нас, воскрес. Сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом, святом Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його і називає Великим, тобто Великоднем. Ось звідки і назва цього свята. У чистий четвер треба прибрати вдома, попилисосити, вимити підлогу, поприбирати, щоб було чисто. Прибирати треба не тільки удома, але також і на подвір'ї. У Велику суботу мама і бабуся печуть паски. Давайте повторіть разом зі мною чистомовки. Ень, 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 скоро Великдень. Ся, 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 наша бабуся. Че, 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 пасочки пече. Жу, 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 я бабусі допоможу. Шу, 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 посипкою потрушу.
Ти, ти, ти будемо фарбувати. Ки, ки, ки різнокольорові писанки. Ик, ик, ик. Все складемо у кошик. Чок, чок, чок. Пов'яжем святковий рушничок. Лю, лю, лю у неділю. Ту, ту, ту будемо їсти смакоту. Молодці, діти, у вас все вийшло. Пропоную, діти, вам пограти в гру, що складемо у великодній кошик. Що печуть на Великдень? Паски чи торт? Відповідайте повним реченням. На Великдень печуть паски. Молодці. Беруть прості яйця чи фарбовані? Вірно, у кошик кладуть фарбовані яйця. Молодці. У кошик кладуть гарбуз чи масло з сиром? Так, кладуть масло з сиром. Добре. А ще у кошик що покладемо? Ковбаску з шинкою чи піцу? Так, покладемо у кошик ковбаску з шинкою. Ось і зібрали ми великодній кошик з продуктами. А зараз, діти, я хочу прочитати вам казочку «Лисиччина пасочка». Весняного дня лисичка Аничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. Що там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула у село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Спитала лисиця. Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває, допитується лисиця. Вона, усміхнулася молодиця. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Е, ні, відказує молодиця. За квіти я дам тобі борошна, але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка і меду. Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста, он як багато що до неї треба. Іде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотана кудись поспішає. Курочка, даси мені яєчок до пасочки.
Ко-ко-ко, а ти мені що? Закудахкала курочка. Та й часу у мене немає, роботи багато, свято чекаємо, а я за те приберу тобі курник. Ну, добре. Дала курочка лисиці віник, мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж захекалася. У курнику чистенько, аж світиться. Принесла курочка три гарні яєчка і поклала до кошика. Ко-ко-ко, не забудь на молоці вчинити, нагадала Анничці. І де це молоко взяти? У кого попросити? Коли це бачить, на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і просить чемно: дай мені, будь ласка, молочка до пасочки. І вже сама обіцяє: я тобі травичці зелененької нарву, смачної, і водички принесу. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати. Добре, му, мукнула Мунька і вцідила лисичці цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка, рада раденька, що несе молочко і от-от пасочку почне пекти. Але ж меду немає. Де б його узяти? Піду на позичу у Михайлової жінки горнятко. Вона, напевно, має. Ведмідь Михай сидів біля своєї хатинки і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, привіталася лисичка, поклонившись. Чи позичите, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михай. Пасочку хочу спекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень. Чи даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала у кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинку на голову пов'язала та й взялася готувати. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке й пухкеньке, лисичка виклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, примовляючи: печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко. Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом.
І як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушничок, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікном купу гостей. Пів лісу зібралося. Ведмідь Михай із жінкою та дітками, вовчик сірячок, зайчик всезнайчик, білочка вертихвістка і горобців стрільців стільки, аж в очах рябить. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра, саме тоді час пасочку їсти. Сподобалася вам казочка? На що виміняла лисичка свої квіти? Вірно, лисичка виміняла квіти на борошно. А хто дав лисички яєчко? Вірно, лисичці дала яєчка курочка Чубарочка. А у кого лисичка взяла молочко? Вірно, у корівки Муньки. А у кого лисичка позичила метку? Так, лисичка позичила метку у ведмідя Михая. Чи вийшла у лисички пасочка? Так, гарна пасочка з духмяною скоринкою. Чи пригостила лисичка своїх друзів? Так, запросила у неділю. Саме тоді час пасочку їсти, у Великдень.
Ми з вами, дітки, гарно потрудились і, мабуть, трохи притомились. Тепер настав час відпочинку, виконаємо з вами фізкульт-хвилинку.
Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Вітаю з перед святом Великодня. До побачення!